Як казати «ні»? Майстер-клас за одну хвилину. Я прочитав книгу «Есенціалізм», дійшов до розділу про відмови від зайвого. І ось цей уривок мене вразив простотою і дієвістю. Я зберіг його собі і віддаю його вам. Пітер Друкер майстерно володів мистецтвом елегантного «ні». Коли Міхай Чиксентмігай попросив Друкера дати інтерв'ю для книжки про творчість, яку він писав, відповідь Друкера була досить цікавою. Ось дослівно його цитата. «Ви зробили мені велику честь, і я страшенно задоволений вашим люб'язним листом, оскільки я захоплювався вами і вашою роботою впродовж багатьох років і багато чого у вас навчився. Але боюся, мій дорогий професоре, я мушу вас розчарувати. Я не можу відповісти на ваші запитання. Мені сказали, що я творча особистість, але я не знаю, що це означає. Я просто продовжую повільно і наполегливо працювати. Сподіваюся, ви не вважатимете самовпевненим або грубим, якщо я скажу, що один із секретів продуктивності, в яку я вірю на відміну від творчості, дуже великий кошик для сміття, до якого я надсилаю усі запрошення, подібні до вашого. Згідно з моїм досвідом, продуктивність полягає в тому, щоб не робити нічого, що допомагає роботі інших людей, але витрачати весь свій час на роботу, дану вам Богом, і робити її потрібно добре. Подумайте про це.